Минулої доби російські окупанти обстріляли щонайменше сімнадцять прикордонних населених пунктів Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області.
Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок та приватне домоволодіння. Також зруйновані господарчі споруди. З мінометів та іншого озброєння ворог обстрілював селище міського типу Дворічна Куп'янського району. Пошкоджено житловий будинок та господарчі споруди. На щастя, постраждалих від обстрілів за добу не було.
За даними Де Ес Ен Ес, протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. Рятувальники виїжджали для обстеження місць чергового ворожого артилерійського обстрілу у Куп'янську.
Перевіркою виявлені чисельні пошкодження приватного домоволодіння. Вражено гараж, дах і вікна житлового будинку, паркан та автомобіль. В іншому випадку внаслідок ворожого вогневого нальоту пошкоджено газогін, зовнішню стіну, вікна, двері під'їзду та балкони у житловому п'ятиповерховому будинку.
За минулу добу в області знешкоджено п'ятдесят дев'ять вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення продовжуються бої, інформують у штабі оборони.
Ворог намагався вести наступальні дії в районі села Синьківка Куп'янського району, але отримав відсіч та успіху не мав.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, новини Харків.
Україна під обстрілами. У Херсонській області поранено четверо людей. За даними ХОВА, за минулу добу окупанти двадцять разів обстріляли регіон. У Донецькій області, як пише місцева влада, внаслідок обстрілів загинула одна людина, ще двоє поранені. Атакували і прикордонні громади Харківщини, на щастя, без постраждалих. З прифронтового міста Авдіївка Донецької області вирішили евакуювати комунальників. Про це повідомили представники місцевої влади. Цивільних також закликають виїжджати. Відомо, що незабаром у місті вимкнуть мобільний зв'язок, аби деякі місцеві не передавали росіянам інформацію. Також можуть бути проблеми з генераторами. Українські військові завершили навчання на танках «Челенджер два» у Великій Британії. Тренування почались ще в січні. За цей час українські бійці навчались водіння, тренували ураження цілей та спільну роботу екіпажу на танках «Челенджер два». Відомо, що Велика Британія передасть Україні двадцять вісім танків «Челенджер два». Цієї ночі в Ізраїлі почалися масові протести після звільнення міністра оборони, який виступив проти судової реформи. Відомо, що мітингуючі вийшли на акції у багатьох містах держави. Залучена поліція. В уряді тривають дискусії щодо відмови від ухвалення судової реформи.
тридцять один рік тому була створена Служба безпеки України. З цієї нагоди у Харкові відбулася урочиста церемонія за участі мера міста Ігоря Терехова. Звертаючись до офіцерів, він підкреслив важливість тієї ролі, яку відіграють сьогодні співробітники спецслужб у захисті Харкова і області від окупантів і колаборантів, збереженні українських територій. Адже наразі представники ес бе у разом з іншими військовими захищають державу на полі бою, в тому числі перебуваючи у найгарячіших точках війни.
Ви – фундамент державності. Хочу побажати у ваше професійне свято, перш за все, міцного здоров'я, щастя вам і вашим родинам, професійних успіхів, бо від ваших професійних успіхів залежить, якою буде Україна. І прошу вас завжди бути об'єктивними, бо від вашої об'єктивності залежать судьби людей.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Служба безпеки перейшла на рейки воєнного часу. Співробітники спецслужби, окрім протидії внутрішньому ворогу, взяли в руки зброю і нищать ворога зовнішнього на фронті. На рахунку ес бе у сотні бойових і спеціальних операцій. Після початку повномасштабного вторгнення співробітники служби викрили більше як шістсот російських агентів, які мали дестабілізувати ситуацію зсередини. ес бе у виявляє та знищує ворожі де ер ге, російських агентів і шпигунів, відбиває кібератаки Російської Федерації, захищає критичну інфраструктуру, розслідує воєнні злочини окупантів. За мужність, відданість батьківщині і героїзм окремі представники ес бе у були відзначені нагородами, грамотами та подяками. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Віталій Грунь. Новини Харків.
Від кінолога до начальника відділу кадрового забезпечення одного з підрозділів Національної гвардії України. Ось такий шлях пройшла харків'янка Маргарита Головіна. Сьогодні вона досвідчений військовослужбовець.
Завжди, напевно, хотіла. Я коли закінчувала перший вуз свій, я ходила на військову кафедру і вже тоді розуміла, що я хочу зв'язати своє життя з, саме з військовою службою.
Серйозний військовий шлях Маргарити розпочався ще дві тисячі чотирнадцятого року. Вона якраз одна з тих перших жінок, які пов'язали своє життя із захистом України. Тривалий час була військовим психологом. Зараз очолює серйозний відділ.
В період з чотирнадцятого по двадцять другий рік я встигла стати мамою. І найважче для мене це те, що я Дуже мало можу зараз уділяти часу своїй дитині. Це, напевно, найважче. До чого має бути готова жінка? Це, напевно, саме до цього. Навчити себе е, відмовлятись від чогось найдорожчого. Інакшого вибору немає просто. Якщо вже жінка вирішила йти е, до лав, да, служити на честь і захист своїй державі, то, ну, на жаль, доводиться в якісь, йти на якісь жертви. Жодного разу я не стикнулася з якимись претензіями до себе, саме тому, що я жінка. На, навпаки, підтримують, допомагають, підказують. Ну, тобто у нас в частині якось з цим взагалі не виникає проблем. Тим паче я зараз займаю одну з керівних посад, я начальник відділу по роботі з особовим складом.
Скептицизму якогось ви не помітили?
Взагалі жодного разу. Не тоді в чотирнадцятому році, не зараз вже під час повномасштабного вторгнення.
За роки служби Маргарита стала більш загартованою, сміливішою і вимогливішою як до себе, так і до підлеглих.
У кожної жінки, яка в армії, я думаю, є оцей, знаєте, чоловічий стержень якийсь. Е, так, напевно, стала трішки більш жорсткою.
Повномасштабне вторгнення стало новим викликом для кожного, як для тих жінок, хто в тилу, так і для тих, хто служить.
Важче за все це от перші місяці війни. От тоді, коли ще не було до кінця зрозуміло взагалі, що відбувається і що нам усім з цим робити, і як правильно налаштувати людей, і донести їм, що це вже якби це вже не іграшки, вже все, державу намагаються зруйнувати максимально. І я тоді в окремому загоні спеціального призначення працювала ще психологом, ну, проводили е, своєрідну роботу з особовим складом. Ну, ось, якщо конкретно, коли було найважче, це ось перші місяці. Перші місяці війни, коли місто наше нещадно руйнували. Зараз трішки саме тут, в Харкові, трішки все спокійніше, вже, тим паче вже налагоджена робота, ми вже розуміємо, що нам з цим робити, що нам робити з окупантом і як правильно вести бойові дії.
Маргарита стримана, зі сталевим стержнем. Але коли мова заходить про просте жіноче, то всередині, каже, все перевертається.
Для мене це дуже така, знаєте, тема болюча. А, син мій двадцять четвертого числа так сталося, що ну, мені довелося викликати батьків, вони його забрали, Старий Салтів. Так, і два місяці, важко про це згадувати, два місяці вони були в окупації, вибачте.
Ось, і найважче те, що коли я його змогла забрати. Цей момент, коли дитина біжить, плаче, тато плаче, мама плаче, всі. Це найважче. Це самий такий, знаєте, зворушливий момент, коли моя дитина змогла обійняти свою маму.
Психологічна підготовка в армії – один з основних факторів для виконання вдалого бойового завдання. В свій час головною метою Маргарити було підняти бойовий дух військовим, зміцнити віру, а інколи просто допомогти вибратись з емоційної ями. Хоча навіть військовим психологам теж потрібен час, щоб видихнути та на якийсь час забути про війну.
Було таке. Було, і не буду лукавити, от прям нічого не хотіла. Мене, знаєте, що врятувало? Мене врятували вихідні, які мені дали. Я просто я відчула себе нормальною мамою. Я побула із сином. Саме завдяки тому, що я відпочила, я віддалась повністю дому, домашнім справам, розвитку дитини своєї, да, чимось там з ним займалася, гуляла. Саме це мене стабілізувало. Тому я за те, щоб військовим, військовослужбовцям давати можливість відпочити. Це необхідно.
Зараз на службі в лавах української армії жінок багато, і вони відмінно виконують завдання на рівні з чоловіками. Та окрім цього несуть ще одну важливу місію – надихати та мотивувати.
Жінки в армії однозначно потрібні. Це підтримка моральна для чоловіків, які несуть службу в гарячих точках. Хоч ми і в тилу знаходимося, але вони знають, що ми тут. Бачу, в нас дуже велика кількість жінок, які зараз знаходяться там з хлопцями в, повторюсь, в гарячій точці. Так. Ну, мені здається, що для чоловіка бачити жінку, яка, як прийнято вважати, слабша і тендітніша, <laughs> бачити поруч з собою, зранку приходити, бачити гарні посмішки дівчат. Я думаю, що ну, мало має надихати чоловіків на те, що ну, хлопці, ось за що ви боретесь. В нас чудова країна, в нас чудові люди, в нас чудові, сміливі, гарні жінки. Ну, мені здається, я не чоловік, але мені <laughs> здається, що, напевно, це якось спонукає до більш відданої роботи, напевно, так.
Маргарита не збирається полишати свій шлях військовослужбовця навіть після перемоги. Посміхається хіба що на місяць, щоб побути з сином, підготувати його до школи і відсвяткувати перемогу.
Я навчилася цінувати кожен день. Я навчилася цінувати і бути вдячною за те, що я маю.
Хотіти більшого – це нормально, але вміти сказати спасибі за те, що в мене є, це, це дуже важливо. Я мрію про перемогу, як і всі. Мені, ви знаєте, я дуже вже собі малюю ці картинки, займаюся візуалізацією, як, як буде гуляти все місто, ці всі вишиванки, прапори майорять, кру-. Ну, я просто представляю це наповнене місто людьми, це свято всеукраїнське, наскільки буде масштабно, наскільки... Просто представте, які будуть емоції всередині. Це, от я цього чекаю, я думаю, вже скоро. <laughs> Я на це сподіваюся.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.
Його відновлять і повернуть йому той вигляд, який був раніше. Цей ігровий комплекс у Салтівському районі було встановлено давно. Минулого року через постійні обстріли міста комунальники спрямовували свої сили на відновлення будинків після прильотів, а ось з обслуговуванням дитячих майданчиків було вирішено почекати. Зараз, коли місто почало повертатися до звичного життя, комунальники взялися і за ремонти ігрових комплексів.
На данном игровом комплексе было обнаружено много неисправностей. На комплексе вышли в основном элементы, это полы, так как это самая часто используемая часть комплекса. По ней всегда бегают дети, спуск тоже вышел из строя. После того, как комплекс будет восстановлен, он будет покрашен. Все недостающие элементы, детали у нас есть, все в работе. Помимо комплекса, тут еще по детской площадке было много объектов, которые тоже требовали ремонта. Та же качеля, которую надо было переустановить по причине того, что она уже как бы стояла просто так на земле. В этом году наша ка пэ активно вступает в ремонт детских и спортивных площадок. По всему городу Харькову есть уже порядка трёхсот заявок от жилкомсервиса. Мы будем оперативно выезжать на место поломки детских площадок, обследовать и в максимально кратчайшие сроки будем устранять неполадки. Для этого у нас есть мобильные бригады, есть весь необходимый материал.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Деякі експерти вважають, що зростання вартості послуг водопостачання і водовідведення стане критичним для населення, особливо в ці важкі часи. Все можна вирішити, якщо підійти до проблеми розсудливо, кажуть інші. Для цього необхідно передбачити компенсаторні механізми, субсидії та пільги пенсіонерам, багатодітним сім'ям, людям з інвалідністю та всім іншим, хто цього справді потребує. Вартість тарифів залежить від рівня цін на складові витрат на виробництво послуг централізованого водопостачання та водовідведення, основними з яких є електроенергія, що живить все обладнання та технологічні процеси, витрати на матеріали для очищення води та знезараження стоків, природний газ, паливно-мастильні матеріали для своєчасного забезпечення безаварійної роботи виробничої техніки та механіко-енергетичного обладнання під час усунення аварійних ситуацій, матеріали для ремонтних робіт, податки, які є обов'язковим платежем. Інвестиційна програма спрямована на виконання проєктів реконструкції, модернізації існуючих та будівництво нових потужностей підприємства. Але чинним принципом тарифоутворення не передбачено необхідності виділення достатніх коштів на модернізацію водоканалів. А от, наприклад, у Європі тариф стимулює постійний процес модернізації виробництва, оновлення мереж, перехід до більш сучасних технологій.
Відповідно, сама структура зовсім інша. Інвестиційна складова значно більша і становить від тридцяти до шістдесяти відсотків. Підняття тарифів на водопостачання та водовідведення – це завжди болісне питання для населення, тому тариф завжди підвищувався мінімально. Усі кошти спрямовувалися на покриття фактичної собівартості, майже без урахування необхідності відновлення, розвитку та модернізації водопровідно-каналізаційної інфраструктури. До фінансування модернізації обладнання питання зазвичай не доходило. При цьому мережі щорічно зношуються, і якщо не замінювати до десяти відсотків мереж на рік у плановому порядку, далі необхідно аварійне відновлення.
Наразі в Україні з квітня планується поступове зростання тарифів у два етапи. При цьому тарифи різних водоканалів не будуть однаковими.
Через різне джерело водопостачання, підземне, поверхневе або покупну воду, різна кількість насосних станцій, станцій підкачування води та, відповідно, різна кількість та потужність обладнання. У воєнний час також додаються нові потреби, необхідні матеріали на екстрені ремонти, закупівлю генераторів та палива до них, автомобілі для підвезення води тощо. Руйнується інфраструктура водоканалів, а це вимагає великих коштів на відновлення.
Так, через військову агресію Росії склалася дуже важка ситуація для водопровідно-каналізаційної галузі. Однією з головних проблем є те, що через війну реагенти для знезараження води доводиться закуповувати за кордоном. Таким чином вони подорожчали майже вчетверо. Другий фактор – руйнування водопровідної інфраструктури під час обстрілів та технічні проблеми, що виникають внаслідок відключення електропостачання.
Також майже в чотири рази подорожчало паливо, зросла вартість майже всіх матеріалів та комплектуючих, необхідних для забезпечення якісного та безперебійного водопостачання та водовідведення. Тому збільшення фактичної собівартості відбулося у всіх водоканалів України. Відповідно, підвищення вартості послуг слід очікувати у всіх містах України.
Щоправда, в деокупованих містах або в водопровідно-каналізаційній інфраструктурі, що перебувають під окупацією або зазнали суттєвих пошкоджень, змін на сьогоднішній день не очікується. Для цього потрібне окреме рішення уряду. Експерти вважають, що слід запровадити мораторій на підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення, як це було зроблено у сфері теплопостачання, а витрати мають гарантовано покривати державний та місцеві бюджети. Та чи реально це зробити?
Щоб послуги водопостачання безперебійно надавалися у всіх містах України, є два шляхи. Перший – це підвищення тарифів, другий – мораторій на підвищення тарифів, але за умови, що держава має покрити всім водоканалам недостатність обігових коштів. У цифрах це виглядатиме так. Якщо держава повністю покриває нестачу обігових коштів, на це потрібно витратити дванадцять мільярдів гривень. Якщо підняти тарифи, але при цьому допомогти лише соціально незахищеним верствам населення, витрати становитимуть лише шістсот мільйонів гривень.
А щоб людям платити менше, необхідно встановлювати лічильники та контролювати витрати води, а незахищеним верствам населення, яким важко оплачувати послуги у повному обсязі, необхідно звертатися за субсидіями та пільгами. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Їхньою красою можна милуватися годинами, адже різноманітність їх фарб та витонченість форм не перевершені для людського ока. А ось ніжний аромат п'янить зграйки бджіл та джмелів. До Харківського ботанічного саду прийшла весна і принесла своїх перших передвісників – первоцвіти.
Першими розквітли, як завжди, підсніжники. Це білі квіти, як ви повинні пам'ятати, а проліски, які синенькі та голубенькі, ще тільки починають квітнути. Підсніжників в нас до десяти видів. Треба пам'ятати, що їх не можна збирати в природі, бо вони, як правило, всі занесені до червоних книг або різних списків рослин, які підлягають охороні. Квітнуть вже шафрани, шафран золотистий та весняний. У шафрана золотистого дрібні квітки, а у шафрана весняного більш великі, поодинокі квітки. Забарвлені вони в жовті, жовто-гарячі, блакитний, немає, мабуть, тільки рожевих та червоних відтінків. В колекції в нас цибулинних та бульбоцибулинних рослин, які починають квітнути дуже рано, сто сорок видів та сто сорок сортів. Звісно, що квітнуть вони не одночасно. Зараз ми бачимо квітіння шафранів та іридодіктіумів. Іридодіктіуми – це цибулинні іріси. Закордонні ботаніки виділяють їх як іриси, а в нас вони виділені в іридодіктіуми. Бачите ви також, вони забарвлені в жовтий, фіолетові, там бускові відтінки, блакитні та інше. В цьому році дуже цікаво, що не всі одночасно вони квітуть, бо коли дуже тепла погода, вони починають квітнути одночасно. А наразі ми можемо спостерігати, що першими почали цвітіння і шафран золотистий, як і повинно бути, а потім вже почали квітнути шафрани весняні. Як правило, ці рослини квітнуть два, ну максимум три тижні. А якщо, на жаль, буде вітряна та дощова погода, то, звісно, що скоротиться їх цвітіння, бо вони мають дуже такі тендітні квіти. На жаль, ботанічний сад наразі закрито для відвідувачів. Ви можете любуватися нашою красою тільки онлайн, але будемо сподіватися, що ці часи швидко минуть. Ми дочекаємось, коли сад буде відкрито як для екскурсійного відвідування, так і для вільного відвідування.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.